Звір помирав. Він відчував такий близький запах смерті. Він знав його дуже добре, бо сам він неодноразово приносив смерть іншим. А тепер вона йшла за ним, беззвучно ступаючи по опалому листю та сухих соснових шишках. Вовк важко зітхнув. Він більше не міг, не хотів битися зі смертю. Страшний бій з невидимим ворогом виснажив його сили, а суха, навіть спекотна не по-осінньому, погода відібрала у нього найголовніше – воду. Звір помирав від спраги, перебуваючи в кількох метрах від струмка, до якого він й прямував, коли ворог схопив його за горло. Вовк лежав, заплющивши очі, і чекав, коли смерть забере його останній подих. Ось він, запах смерті, зовсім поруч. І з ним інший, зовсім живий та віддалено знайомий. Вовк ворухнув ніздрями. Він згадав цей запах. Так пахне собака, також ворог, але живий, з плоті та крові, якому можна дати чесну відсіч. Але дати відсіч він не міг. Вовк не міг навіть розплющити очі і закрити пащу. Язик давно випав та майже засох. Крізь згасаючу свідомість до вовка дійшло розуміння, що собака маленький. До того ж самка. Чомусь його це заспокоїло. Хоча що може турбувати помираючого? Може. Донісся запах людини, найстрашнішого та небезпечного ворога. Вовк спробував ворухнутись. Не вийшло. Він знову зітхнув, а з ока викотилася сльозинка. У цей момент песик хрипко загавкав. Сергій був мисливцем, але дещо незвичайним. Він був фотомисливцем. Та у ці нетрі забрів у пошуках незвичайних кадрів осіннього відльоту гусей. Його незмінний компаньйон, собака Муха, як завжди, крутилася поруч. Вони прямували до річки, де Сергій збирався поставити намет, щоб рано вранці чатувати на диких гусей. Муха пробігла вперед, до струмка, що впадав у ріку, та зашаруділа в кущах. Потім стихла та раптом дивно хрипко загавкала. Сергій знав, що означає цей гавкіт. Сталася біда. Ламаючи кущі, він кинувся на допомогу, вискочив на звірячу стежку та отетерів. Прямо посеред стежки у сталевій петлі лежав великий вовк. Він не ворушився та, здавалось, не дихав. Сергій кинувся до звіра, забувши про обережність. Такий красень, сволочі! Торкнувся рукою худого боку та відчув легке тремтіння. Мухо, живий! Пес, боячись, понюхав голову звіря. Потім сів поруч. Сергій підійшов до голови вовка, побачив страшний сухий язик. Зараз, бідолашний, зараз! З рюкзака полетіли речі, ніж знайшовся швидко, але розрізати ним товсту сталь Сергій не зміг. Довелося відтягувати тіло тварини та обережно визволяти його голову. Дріт не вдалося зняти з дерев, до яких він був прив'язаний, довелося просто затягнути петлю та завалити її поваленим деревцем. Обережно піднявши голову вовка, Сергій налив на язик трохи води. Потім ще та ще. Язик ворухнувся і заховався у пащу. Ще трохи води. Та ще. Нарешті легкий ковток. Сергій бігав з казанком до струмка 4 рази. Поливав язик, напував напівмертвого звіра, як міг. Потім, зціпивши зуби, насилу підняв безпорадного вовка та поніс до струмка.
Намет поставив на березі струмка, трохи далі від звіриного водопою. Розпалив вогнище. Вовк лежав та дивився на людину. Без страху і без злоби. З інтересом і здивуванням. Він прожив немало вовчих років, і все, що знав про людей, зводилося до одного: людина – ворог. І собака теж ворог. Але ця людина не була ворогом. І собака не був ним. Вони спокійно займалися якимись незрозумілими справами, не займали його, лише іноді подивлялися у його бік. Пес, втім, навіть підбіг одного разу надто близько та безстрашно обнюхав його ніс, а він не міг навіть загарчати. Та потім запахло їжею. Вовк не знав цієї їжі, але відчував, що вона смачна. Та чекав. Він знав, що це їжа для нього. Вовк не їв 2 тижні, але це не страшно, пережити можна. А от без води. Добре, що тиждень тому був дощ, без нього смерть знайшла б його раніше, ніж людина. Сергій зварив кашу з тушонкою і відклав у дві миски – собаці та вовку. Свою довелося пожертвувати, та нічого, можна з казанка, не страшно. Турбувало інше, він вирвався на вихідні. На 2 дні. Чи вистачить часу на порятунок тварини? Миска біля самого носа. Запах такий, що вовк, при майже повному зневодненні, давиться слиною. Але їсти не можна, поки не можна, він це знає. Треба ще попити. Звір підняв голову і подивився на людину. Води? Ще треба? Сергій підвівся і поставив перед вовком берестяний чумашок з водою. Пий, потім ще наллю. І Сергій, пригасивши багаття, пішов в намет. От і закінчилися вихідні. Вовк, пролежавши один день, все-таки невпевнено встав та сам пішов до струмка. Сили швидко поверталися, а постійне годування з рук людини прискорило процес одужання. В неділю ввечері вовк пішов в ліс. Сергій, все ж встигнувши зробити декілька кадрів відлітаючих гусей, повернувся на роботу. І затягла рутина. Січневого морозного ранку Сергій знов вирвався на своє полювання. Особливої мети не було, просто хотілося познімати дикі лісові пейзажі. Собаку брати не став, як він зможе бігти по снігових заметах на своїх коротеньких лапах? Це він на лижах. Попереду 10 днів вихідних, але взимку у лісі не заночуєш без пічки, а з собою її не потягнеш. Важка. І Сергій, проігнорувавши закони лісу, пішов без нічого. Он на дереві глухар. Потрібно підібратися ближче, інакше кадр поганий вийде. І Сергій, намагаючись не втрачати його з поля зору, почав обережно ковзати по снігу. Раптом під ногами просів сніг. Сергія ривком потягло вбік, та він полетів шкереберть через бурелом. Прийшов до тями у заметі, голова гуде, але ніби ціла. Одна лижа зламана, другу загубив. Намагався підвестися, та не зміг. Різкий біль пронизав ліву ногу. Підвернув, обмацавши, зрозумів, що зламав. Як вибиратися? Скоро вже й темніти почне. Шукати його почнуть не раніше, чим завтра. Сергій насилу доповз до купи звалених дерев та маленькою сокиркою нарубав сухих гілок. Викопав яму, запалив багаття.
Небагато їжі та казанок є, але як протриматись до приходу рятувальників? По сліду швидко знайдуть, але тільки б не замерзнути. Він насилу, повзаючи по заметах, набрав запас сухих гілок та, як назло, поруч тільки сосновий бурелом і жодної модрини. А сосна горить швидко, суха, дуже швидко. Підкинув дров у вогнище і, притулившись спиною до впавшого стовбура, задрімав. Прокинувся у темряві. Вогнище згасло, вугілля не тліло. У тиші виразно почув дихання якогось звіра. Сергій запалив вогонь і побачив, що йде сніг. А трохи далі відблиск пари очей. Сніг. Він завалить сліди, та його дуже довго будуть шукати. А навпроти звір, який чекає на свою здобич, і тільки вогонь для нього перешкода. Тепер і від вогнища за гілками не відповзти, звір одразу нападе. Сергій вирішив зробити кадр. Може, звір злякається спалаху та втече. Тремтячими руками підняв рушницю та клацнув. У світлі спалаху побачив вовка, який дивився на нього з дружнім інтересом. Ще один кадр, та вовк у цей момент відвернув голову. Та Сергій чітко побачив на шиї звіра слід, як від нашийника. Чи дроту? Це ти? Ти мене їсти прийшов чи захистити? Задумливо запитав чоловік. Дістав бутерброди з ковбасою та запропонував одного гостю. Візьми. У мене не так багато, але поділитися можу. Вовк, поворушивши носом, обережно обійшов вогнище і акуратно взяв частування. Відійшовши вбік, з'їв бутерброд, потім просто ліг на сніг та закрив очі. Сергію довелося змиритися. Та й біс з ним, з'їсть так з'їсть, вирішив Сергій, підкинув ще гілок у вогнище і, укутавшись кожух глибше, задрімав знову. Змерз, прокинувся у напівтемряві. Сніг перестав, вогнище ледве помітно тліло. Підкинув ще гілок і зрозумів, що це останні. Вирішив пошукати ще, але зрозумів, що травмованою ногою ворушити не може. Вовка ніде не було видно. Сергій заплакав, чого не робив з дитинства. Не від страху, а від безсилля. Не так далеко він від траси, на якій вийшов з автобуса, але ці 5-7 кілометрів йому не під силу. Він знов задрімав, знову холод і пробудження. Розвиднювалося. Вогнище згасло зовсім, та дров більше не було. Сергій вирішив закопатись в сніг. Так він матиме ще трохи часу. Зовсім трохи. Аж раптом він підняв голову та став прислухатись. Так добре чути кроки по свіжому снігу. Хтось біжить у його бік, хтось швидкий та спритний, і немаленький. Він став крутити головою, намагаючись роздивитись, хто ж це. Та й побачив. З-за купи стовбурів вибіг вже знайомий вовк, а за ним слідом загрузала в снігу та з усіх сил, намагаючись не відставати, бігла муха. «Мухо, песику мій, звідки ти тут?»
Сергій немало здивувався, отже, до їх дому було кілометрів 50, не менше. Та муха радісно крутилася, верещала й облизувала його обличчя. Раптом песик насторожився, підняв вушка, вирвався з рук господаря та, вдершись на купу гілок, дзвінко та заливисто загавкав. Вовк увесь цей час мовчки слідкував збоку. Стало вже зовсім видно. Муха, періодично вдираючись на ту ж купу, так само подавала голос, вовк все також слідкував. Від шматочка ковбаси, запропонованого Сергієм, відмовився, та його з'їла муха. Обидві тварини раптово насторожилися. Песик знов загавкав, а вовк, майже беззвучно ступаючи по пухкому снігу, пішов у хащі. Сергій почув голоси та зрозумів. Його знайшли. Вже вдома він дізнався, що собаку взяли навмисно. Раптом по слідах відшукає господаря, хоча шансів було небагато. Доба пройшла, та й снігопад. Муху привезли до лісу, куди збирався Сергій, і відпустили. Пес безглуздо метався на одному місці, аж потім раптом, загрузаючи у пухкому снігу, кинувся у гущавину лісу, де шукачі виразно розрізнили силует вовка. Пішли по його слідах, а потім й по слідах обох тварин – великого вовка та маленького песика. Муха, подаючи голос, надавала точне направлення людям, але всі знали, чоловіка знайшов вовк, та саме він привів туди собаку. Він оплатив свій борг сповна. Ще не раз Сергій та його вірна муха бували у цьому лісі. Але побачитись з вовком більше не довелося, та лише іноді в сутінках вони чули неголосне вовче виття.